Багато киян задають собі питання: а навіщо нам взагалі ка ем де а? Навіщо нам столична адміністрація? Відповідь дуже проста: щоб ефективно виконувати бюджет, за який голосують в Раді депутати, щоб місто було успішним та безпечним. Натомість ми вже десятий рік маємо ситуацію, коли на кінець бюджетного року на рахунках міста лишаються мільярди і мільярди невикористаних коштів. Можливо, бюджет через дупу планується чи через дупу виконується. Але скоріш і те, і те. Про що це нам говорить? Це означає, що роздута київська бюрократична машина не справляється. Чим тоді насправді займається тисяча чиновників ка ем де а, які зжирають мільйони гривень бюджету на своє утримання? Виходить, що гроші киян витрачаються на ледарів, які не можуть освоїти кошти, не контролюють, що і за що вони купують. Ви тільки згадайте всі ці корупційні скандали. В місті кожна копієчка проходить декілька кіл контролю, погоджується з керівниками департаментів ка ем де а, заступниками, депутатським корпусом та особисто мером. А в результаті барабани. Звісно, коли футбольна команда грає незадовільно, змінюють тренера, а не нарікають на когось з гравців. Але в футболі тренери роблять свою роботу, а не сіють паніку серед вболівальників чи постійно обіцяють виграти чемпіонат, плентаючись десь внизу турнірної таблиці рік за роком. В політиці все по-іншому. Обіцяти Подільсько-Воскресенський міст та метро на Троєщину можна і вісім, і десять разів. Жарти про це навіть вже не веселять, бо, як казав класик, це ж було вже. Як же це виправити? Перспективною в цьому плані, на мою думку, є ідея запровадження системи кей пі ай для керівного складу департаментів ка ем де а та голів ер де а. Наразі система непрозора, інертна та застаріла. Ти можеш бути бутафорським дурником з вигаданою біографією, без жодного управлінського досвіду, але все одно протриматись на керівній посаді достатньо довго. Правила гри мають змінитися. І започаткувати це має саме столиця, показавши приклад всім іншим містам та регіонам України. З вами був Сергій Стельмах. Побачимось!